Я маю мрію, що на заході, присвяченому перемоги нашої країни у війні, зіграє наш духовий оркестр. І так вжаре, що весь світ почує: Україна перемогла.
двадцять шостого лютого дівочий духовий оркестр «Роксолана» та супутний джаз-ансамбль «Роксі Бенд» підтвердили звання народного та продемонстрували справжнім поціновувачам музики своє неабияке вміння та навички.
Раз на три роки обласна атестаційна комісія проводить атестацію творчих колективів, які мають почесне звання зразковий та народний аматорський колектив. Оркестр «Роксолана» – знаний колектив не тільки на Полтавщині. Вони є учасниками майже всіх обласних заходів.
З початком війни наш репертуар став більш українським, більш патріотичним, говорить керівник музичного колективу «Роксолана» Віктор Федорович. І саме це сьогодні на сцені Гуманітарно-технологічної академії імені Антона Семеновича Макаренка продемонстрували юні артистки. Звання народного оркестру – це велика заслуга, яка свідчить про талант кожної учасниці колективу, працьовитість та відданість мистецтву.
Я бажаю, щоб в їхніх серцях на їхнє життя залишилася частинка музики. То що музика – це велика сфера діяльності людини, і я думаю, що ми правильно їх виховуємо через мистецтво, через музику.
Окрім підтвердження звання народного, оркестр також відсвяткував ювілей свого керівника та диригента Віктора Квітки, якому виповнилося сімдесят років. Тож вітаємо музичний колектив «Роксолана» з підтвердженням звання народного та Віктора Федоровича з днем народження та бажаємо творчого натхнення та многая літа. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.